Ще одне незаконне затримання у центрі Львова. Чоловік приїхав з Києва, став у центрі Львова. Його затримали співробітники ТЦК. Незаконно доставили його до свого цього терцентру і там вже. Уночі, нібито провели йому медичний огляд, після чого вже зранку, в 8 години, він був у іншій області у Рівненській області, вже на полігоні, і зараз його не відпускають. Кажуть, що він вже мобілізований, хоча у нього є підстави для того, щоб, скоріш за все, його визнали або обмежено придатним, хоча б або може взагалі непридатним. Але ж його зауваження щодо здоров'я не приймалися. І зараз, от такі незаконні дії, вони відбуваються всюди. Людей просто беруть незаконно затримують. Якщо людина починає чинити опір, то ми знаємо, що Трапляється на прикладі у того ж тернопільського терцентру, яке відео ми бачили. Тому друзі, не завлікайте, звертайтеся до адвокатів, пишіть заяви про кримінальне правопорушення по статті 146, 371, 426, прим і так далі. До ДБР до поліції звертайтеся, відстоюйте свої права. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до мене.